Христос народився. Останній тиждень між Різдвом і Новим роком. Бажаю нам усім, щоб це було наше останнє воєнне Різдво. Розумію, що складно вірити в те, що це побажання може здійснитись цього року. Але на те воно і Різдво, щоб здійснювались мрії. Якщо вся країна мріє, зокрема, про ось це на фото, то це має нарешті відбутись. Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Отже, сьогодні 25 грудня, понеділок. Не те, щоб про різдвяне у мене, але про дещо цікаве, що ми познаходили в тому числі завдяки вам. Не забудьте підписатись на Є питання і поставити вподобайку різдвяну. Так виходить, що найбільш гострим питанням в останній перед Новим роком тиждень стала мобілізація. Особливо після того, як президент на підсумковій прес-конференції озвучив, що Генштаб нібито просить мобілізувати до Збройних сил ще півмільйона людей. Вже місяць пройшов з того моменту, коли Верховний головнокомандувач анонсував, що наступного тижня підготують комплексний план з мобілізації. Плану поки нема. Профільний парламентський комітет і Генштаб все ще узгоджують його деталі. Ймовірно, до Нового року цього плану і не буде. З кількох причин, я так підозрюю. По-перше, парламент пішов на канікули. По-друге, це політично складне рішення, і так виглядає, що політичне і військове керівництво не хочуть в уяві суспільства залишитись тими, хто його ухвалив. По-третє, і сподіваюся, це і є головне, все ще не фіналізовані нормальні рамки щодо того, як буде проходити мобілізація і як забезпечити все те, що, заспокоюючи суспільство, намагався сказати у вихідні в інтерв'ю міністр оборони. Влада намагається повернути довіру і суспільства, і людей, які приєднаються до Збройних сил. Щоб повернути цю довіру, якщо це ще можливо, я сподіваюся, так, потрібні чесні і зрозумілі правила і рамки, яких поки нема. Ось як пояснив в інтерв'ю Суспільному міністр оборони, що намагаються зробити зараз.
Ми, на жаль, демонізували ці процеси самі для себе, а тепер хочемо розгерметизувати, щоб це стало зрозумілим. Перше, хто повинен служити? У нас, на жаль, сприймається, що служити своїй батьківщині – це покарання. А для мене це служити своїй країні – це честь. І оце світоглядні речі, які треба взагалі змінити. Підходи, формати, і щоб це було зрозуміло. Головний меседж – це як можна зайти в периметр для служіння своїй нації, країні, що буде, коли ти зайдеш в цей військовий периметр, як ми тебе будемо тренувати, як ти будеш їхати на злагодження, як будуть, які відпустки і коли у тебе буде, і як ти закінчиш служити своїй країні і вийдеш з цього периметру Доки йде війна. До цього часу це питання, як я сказав, не дуже гарно було відпрацьовано. І це зробили деякий такий імідж питання, яке дуже складно, незрозуміло. І до цього питання було дуже багато, налепили ще проблем. Моя мета, як я сказав, вирішити ці проблеми, щоб це було зрозуміло. Тому і з цим питанням я почав спілкуватися як з військовими, що вони бажають, що вони хочуть отримати. Це правила гри, щоб по цим правилам ми грали всі.
Але поки все це так довго триває, поки міністр оборони намагається заспокоїти суспільство, в соцмережі просочується інформація, яка не заспокоює. Відомий військовий з Івано-Франківська Назарій Кішак цими вихідними, це командир кулеметників 72-ї окремої механізованої бригади, опублікував у Фейсбук допис наступного змісту. З 28 грудня в рамках мобілізаційних заходів у кожному місті та області будуть встановлені контрольні блокпости. Ми беремось за мобілізацію, хлопців на фронті потрібно міняти, мажори, діти пафосних діячів, блогери, всі, хто попадуться, підуть у піхоту. У нашій державі війна, без образ. Потім з цим дописом відбувалась дивна історія, він був зник, в коментарях писали, що військовий його видалив. Сьогодні зранку пост знову висів на сторінці Кішака. В першій версії в кінці посту була ще і фраза «Можете видаляти дію». А в інстаграмі Кішак оприлюднив скріншот, який натякав на те, що повістки будуть приходити в Дії. Вчора, очевидно, на це відреагував міністр цифрової трансформації Федоров, який написав в Телеграм: наступного року буде 1 мільйон дронів. Повісток у Дії не буде ніколи. І тільки так. Запам'ятайте, як кажуть, цей твіт. Словом, станом на кінець року і на кінець другого року вторгнення ми спостерігаємо все ще за тим, яких наслідків набуло вкрай запізніле вирішення проблем і мобілізації, і підготовки військовослужбовців, і їх забезпечення, і як це відбувається на довірі і до влади, і до командування Збройних сил, і як вони разом намагаються розплутати той ком проблем, які накопичились за 2 роки вторгнення, бо їх ігнорували і повернути ситуацію в нормальне русло складно. Я дуже сподіваюся, що це все ще можливо, але це теж до питання про те, що у президента є 5-6 ефективних менеджерів. Але деякі речі таки починають змінюватись. Станом на кінець року змінюється, наприклад, ситуація з дронами. Про це ми говорили минулого тижня ось тут чи в описі під відео. Тиждень тому Міноборони нарешті оголосило, що для Збройних сил України вперше державним коштом придбають ті самі багатостраждальні позашляховики, які за 2 роки вторгнення волонтери перевозили з Європи тисячами. За різними оцінками, для потреб Сил оборони України за час вторгнення було ввезено в країну від 150 до 200 тисяч автомобілів.
І от нарешті вперше автівки на початку наступного року закупить уряд. В електронній системі публічних закупівель «Прозоро» оголошено тендер на закупівлю 1016 пікапів. Згідно з умовами, це мають бути нові автомобілі з підвищеною прохідністю. Очікувана вартість одного пікапу приблизно 1 мільйон 700 тисяч гривень, тобто десь 45 тисяч доларів. Не на правах реклами, а лише для порівняння, фонд «Повернись живим» з лютого 2022 року придбав для сил оборони понад 1100 нових автомобілів, тобто приблизно стільки ж. Ціна автомобіля, як правило, не перевищувала 1 мільйон гривень. Тобто, так виглядає, це було ледь не в два рази дешевше, ніж в тендері, який оголосила держава. Купували вони при цьому переважно Peugeot та Mitsubishi L200 у мінімальній комплектації. Під критерії тендеру, який оголосила зараз держава, підходить приблизно 10 моделей пікапів, які є на українському ринку. Найпопулярніші серед них це Toyota Hilux і Mitsubishi L200. Загалом на закупівлю виділено 1 мільярд 750 мільйонів гривень. Замовником виступає Агенція оборонних закупівель Міноборони. Крайнім терміном їх постачання має стати 15 березня наступного року. Будемо стежити, що закупить за ці гроші Міноборони. Паралельно з цими вихідними надійшли ще дві цікаві історії про ті самі пікапи. Меру Києва Віталію Кличку, здається, вдалося пробити тему з передачею Україні вживаних авто з Британії. В Британії діє програма утилізації неекологічних автомобілів. Зокрема, мешканці Лондона можуть отримати до 2000 фунтів стерлінгів компенсації в обмін на утилізацію свого автомобіля, якщо той не відповідає стандартам викидів. Під дію програми підпадають, як правило, повнопривідні авто і пікапи. Кличко просив мера Лондона Садіка Хана не утилізувати ці авто, а передати їх Україні, вони ж все одно не потрібні. Хан спершу відмовився, але на нього обрушився шквал критики, і у вихідні британські ЗМІ написали, що Хан передумав і пообіцяв таки підтримати відправку в Україну позашляховиків та інших транспортних засобів, які інакше будуть утилізовані. І вже звернувся до міністра транспорту з проханням дозволити лондонцям та іншим британцям передавати такі транспортні засоби Україні. І друга новина з цієї категорії з Латвії. Її служба державних доходів сьогодні повідомила, що за 23-й рік країна передала Україні 271 автомобіль, конфіскований у нетверезих водіїв, загальною вартістю майже мільйон євро. Зараз триває підготовка до передачі Збройним силам України ще 34 авто. В лютому цього року Латвія прийняла спеціальні законодавчі зміни, які дозволяють безоплатно передавати такі машини Україні. В самій Україні до таких законодавчих змін чомусь не дійшло. Так би за час вторгнення могла бути конфіскована на користь ЗСУ, наприклад, автівка судді Тандира, який збив нацгвардійця.
І не те, що був на підпитку, а віз із собою ледь не міні-бар в авто. Або машина дніпровського мажора, який гнав п'яним, чинив опір патрульним і намагався завдати фізичної шкоди поліцейській. Чи от ще одна історія, менш відома, про тернопільського водія, але дуже показова. Поліцейські зупинили водія, він був нетверезий, він підписав розписку, що за кермо не сяде, але після від'їзду патрульних повернувся в машину, далі його на шляху зустрів інший патруль. Шумахер вирішив від них втекти і на високій швидкості втаранився в кювет, розтрощив машину, а так машина могла б бути в ЗСУ, а не в кюветі. Якби таку норму ввели, я б у вас не просила знову сьогодні про допомогу, а так буду знову зараз просити. Останній цього року збір треба закрити, різдвяний, можна сказати, ось цим десантникам, яким я закрила обличчя смайликами на фото, які виконують бойові завдання на Донбасі, дуже потрібна машина. Я пообіцяла зібрати. Хлопці беруть участь у важких боях, машина потрібна і для переміщення у прифронтовій зоні, і щоб діставатись в непрохідні місця. За вихідні, завдяки дописам в соцмережах, ми вже зібрали їм половину суми. Давайте закриємо збір сьогодні і зробимо десантникам різдвяний подарунок. Реквізити будуть в описі під цим відео і закріплені в верхньому коментарі. Дякую усім, хто вже долучився до збору, і усім, хто долучиться зараз. Кожен з вас трошечки святий Миколай. Ну і хочу сьогодні принагідно розказати ще одну прикольну історію про пікапи, яку ми покопали після того, як хтось з вас надіслав нам у форму для скарг на закупівлі інформацію про придбання автівок для Збройних сил коштом місцевих бюджетів. Нам надіслали у форму пост Южноукраїнської міської ради, де посадовці звітують про передачу 3 мільйонів гривень військовій частині на купівлю двох пікапів. Зі звернення у формі було зрозуміло, що заява викликає певне обурення, мовляв, понад 3 мільйони на пікапи, що ж там таке можна купити. На два пікапи місцева влада виділила 3 мільйони 355 тисяч гривень у вигляді надання субвенції військовій частині в Южноукраїнському. Це трохи більше 93 тисяч доларів США. На один пікап це виходить 46,5 тисяч доларів. За ці гроші можна купити, наприклад, новий пікап Toyota Hilux Comfort 22 року, який в цілому підходить для потреб військових. Або, наприклад, за ті ж гроші можна знайти новенький Mitsubishi L200 цього року випуску. Дійсно, може здаватися, що ці автомобілі невиправдано дорогі для потреб Збройних сил, особливо якщо волонтери купують аналогічні авто ледь не вдвоє дешевше, новими, не кажучи вже про вживані. Але ось що ми з'ясували по цій закупівлі. Ми знайшли, що одна військова частина южноукраїнська в той самий час замовила через систему Прозоро 7 пікапів. Це військова частина Нацгвардії, Тут уже закупівля проходила за особистими вимогами військових, тому можна подивитись, чи купують вони такі дорогі автівки і чи потребують їх. Спойлер – купують. Сума усієї закупівлі склала 13 мільйонів гривень. Це близько 52 тисяч доларів за машину. У пропозиції постачальника зазначена машина Ford Ranger. Із специфікації зрозуміло, що це комплектація XLT Ford Ranger 23-го року. Військова частина закупила машини по 1 мільйону 868 тисяч гривень. На сайті офіційного дилера в Україні зараз авто стільки приблизно і коштує. Станом на час закупівлі ціна була трохи меншою – 1 мільйон 807 тисяч гривень. Також ми знайшли, що військові тієї самої Нацгвардії тільки уже у Славутичі Київської області замовили два таких самих Форди за рівно таку ж саму ціну – 1 мільйон 868 тисяч гривень у того ж самого постачальника. А 16 листопада військова частина Нацгвардії у Рівненській області замовила у того ж, знову ж таки, продавця ті самі Форди з ідентичним цінником. Отже, три військові частини Нацгвардії замовили приблизно в один і той самий час однакові автомобілі в одній і тій самій комплектації у одного постачальника за ідентичною ціною. Пов'язують ці три військові частини, окрім того, що вони входять в структуру Національної гвардії, те, що усі вони забезпечують охорону атомних об'єктів України. Одна військова частина охороняє Рівненську АЕС, друга – Південноукраїнську, а ще одна забезпечує охорону та оборону Чорнобильської атомної електростанції. Цілком можливо, що нацгвардійці обрали собі одного постачальника і вирішили оснастити усі свої підрозділи з охорони атомних об'єктів хорошими автівками. Постачальником в усіх трьох закупівлях виступив ТОВ «Автовін». Компанія заснована понад 10 років тому і на державних закупівлях вже давно, з 2016 року. Це те, що показує аналітична система YouControl. За даними системи, належить фірма трьом людям і ще одній товці. Це Канюка Максим, Кравчук Тарас, Храбан Василь і ТОВ «Медікор», яким усі троє і володіють. Керівник Медікору з 15-го року Бобошко Олександр, ця ж людина керує ще однією автокомпанією «Бух Авто». Серед власників цієї компанії теж ті самі люди – Канюка і Храбан і, власне, ТОВ «Автовін». Окрім цих власників, у «Бух Авто» вклали свої кошти ще два інвестфонди і одна товка – фонд «Бриз», «Богдан Капітал» і сама компанія «Богдан Авто Київ». «Бух Авто» входить в групу п'ятого президента Порошенка «Укрпромінвест» «Автовін», який продав авто Нацгвардії, і «Бух Авто» навіть зареєстровані на одну адресу. Окрім того, один з трьох власників «Автовіну», а саме Храбан, зазначений як кінцевий бенефіціарний власник ще одного відділення Богдану «Богдан Авто Миколаїв», де разом із ним частку має Володимир Свинарчук, батько Свинарчука Гладковського Олега, бізнес-партнера Петра Порошенка. Коротше, простою мовою, автівки Нацгвардії закупили у автогрупи з орбіти Гладковського Свинарчука.
Усі закупівлі проходили за спрощеною процедурою і усюди перемагала фірма, яка через мажоритарного власника пов'язана із Гладковським. Сам Гладковський старший, нагадаю, є фігурантом розслідування НАБУ. Колишнього першого заступника секретаря РНБО та двох колишніх посадовців Міноборони обвинувачують у зловживанні службовим становищем, а конкретно в тому, що у 2017 році вони в рамках державного оборонного замовлення організували закупівлю вантажних автомобілів за цінами, які суттєво перевищували передбачені бюджетом. Виробником та постачальником автомобілів виступала компанія «Богдан Моторс», кінцевим власником якої є сам Гладковський. Справа досі в суді. Не буду стверджувати, що всі ці закупівлі нових авто для Нацгвардії не виправдані. Війна не закінчиться завтра. Військовослужбовці потребують автівок, які їздять, а не простоюють в ремонті і глохнуть посеред поля. Атомні станції теж потребують охорони. Два приклади ми бачили за час вторгнення. Найбільше у цій історії викликає питання все ж таки ціни і те, чому Гладковському, якого судять за постачання армії автівок власного виробництва за завищеними цінами, досі немає вироку. І чому він досі себе непогано почуває. Влітку минулого року журналісти сфотографували бізнес-партнера Петра Порошенка і колишнього першого заступника секретаря РНБО в Польщі на виході з п'ятизіркового готелю «Редісон». Тоді ж за допомогою джерел у правоохоронних органах вдалося з'ясувати, що це був вже четвертий виїзд Гладковського з країни з 24 лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення. При цьому Олегу Гладковському 52 роки, тобто він цілком підпадає під мобілізацію. У прикордонній службі пояснювали тоді, що підставою для виїздів Гладковського нібито була гуманітарна допомога. Справу Гладковського по закупівлі ним власних автівок для ЗСУ в статусі першого заступника секретаря РНБО скерували до суду ще в 2021 році. Вироку по ній досі немає. Ну і ще одну закупівлю для ЗСУ коштом місцевих бюджетів, надіслану вами, ми проаналізували. Однією зі скарг у формі було відео активістки з Кам'янського Дніпропетровської області, яка розповідала про завищені ціни на закупівлях для Збройних сил. Купували різне – дрони, прилади нічного бачення, металошукачі та освітлювальні прилади. Ми порахували всі позиції, які вдалося знайти, щоб порівняти ринкові ціни з цінами в договорах міської ради Кам'янського. І це треш. Міська рада Кам'янського зробила якийсь дивовижний фінт вухами у Прозоро усіх закупівель, про які ми будемо розповідати далі, загалом 8, але договорів підписано тільки 2. По 4 закупівлях виграв ФОП Єміленко і ще по 4 ФОП Шевченко. Але міськрада підписала з кожним з ФОПів по одному договору, в який були включені усі закупівлі. Це в закупівлях вже є фактором, який насторожує. По-друге, за доброю традицією, що склалась в часи повномасштабного вторгнення, міська рада проводила закупівлі без використання електронної системи, тобто в закритому кабінетному режимі.
З огляду на ціни, які ми побачили в договорах, ніякої конкуренції між постачальниками, щоб отримати найвигіднішу ціну, як це має бути на нормальних тендерах, на цих закупівлях не було. Давайте подивимось на перший договір, який більший за сумою, тому він хай відкриє парад позору. Перший договір на 3 мільйони гривень кам'янські чиновники підписали із ФОП Єміленко 3 жовтня. Перший товар у договорі і перше бінго. Чиновники міськради купили дрон DJI Mavic 3T за 325 тисяч гривень. Тоді як середня ціна на ринку, тобто навіть не найнижча, як це має бути в державних закупівлях, на 3 жовтня становила 253 тисячі гривень. 325, 253, чиновники просто заплутались в цифрах. Жарт. Заплутались на 72 тисячі гривень, за які можна купити ще, наприклад, 3 FPV дронів. Але ні. Ще один дрон Autel Evo Max 4T закупили за 390 тисяч гривень. На ринку у той самий період часу такий дрон можна було купити на 100 тисяч дешевше, за трохи менше, ніж 290 тисяч гривень. За різницю можна було купити 2000 літрів диспалива, щоб не перекладати це на гаманці військових, які досі, як норма, заправляють часто автівки власним коштом. Далі, прилади нічного бачення. У цьому договорі дві різні моделі. Одну з них ми не знайшли на ринку або не впевнені, що це саме 100% та модель. Проте наші знайомі військовослужбовці кажуть, що ціна в цілому нормальна. Чого не можна сказати про другу модель. Прилад нічного бачення AGM PVS 14 NL1 міська рада купила за 181,5 тисячі гривень. Купили 10 штук. Тобто тільки на ці прилади нічного бачення витратили майже 2 мільйони гривень, а якщо точно, то 1 800 000. Станом на 3 жовтня на ринку такий прилад нічного бачення можна було купити трохи більше, ніж за 140 тисяч гривень. Тобто різниця у ціні з договору Кам'янської міськради і ціни на ринку 400 тисяч гривень. Непогано так натендерили. В цьому договорі є ще кілька позицій із завищеними цінами. Загалом завищення по контракту у порівнянні з середніми ринковими цінами становить, за нашими оцінками, понад 670 тисяч гривень на рівному місці. Ці гроші були марно витрачені через недобросовісне виконання своїх посадових обов'язків місцевими тендерниками. І це в найкращому випадку. Другий договір зовсім трошки менший за сумою. Кам'янська міська рада 4 серпня підписала контракт із ще одним ФОПом – ФОП Шевченком на 2 мільйони 985 тисяч гривень. Перший пункт – знову дрони, знову DJI Mavic 3T і знову завищена ціна. Ціна в договорі 291,5 тисячі гривень, середня на ринку 246. Два дрони обійшлись міськраді у 583 тисячі, а могли обійтись на 90 тисяч гривень менше. Але найцікавіше – це металошукачі. Міська рада закупила 6 металошукачів «Валон» за 264 тисячі гривень. Металошукач, який у звичайному магазині техніки, а не в контракті міськради, коштує 192 тисячі гривень. У 1,5 мільйони гривень обійшлись ці металодетектори Кам'янському, тоді як могли коштувати на 350 тисяч гривень дешевше.
На цю різницю можна було б купити якраз вживаний пікап. Загалом завищення по цьому контракту у порівнянні з середніми ринковими цінами становить десь 690 тисяч гривень. І так виходить, що разом завищення цін в обох контрактах склало понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. І це тільки два договори, і тільки в одному маленькому Кам'янському. Тепер кілька слів про постачальників, які продали рідній міськраді всю цю техніку для забезпечення Збройних сил за таку от вартість. Продавцями в обох контрактах, як я вже сказала, були ФОПи. ФОП Єміленко отримав 3 мільйони гривень від міськради в жовтні. Ми перевірили по офіційному сайту державних витрат, що гроші дійсно були відправлені. Саме така сума і на Прозоро вже є звіти про закупівлі, тобто вони відбулись. ФОП прописаний в Кам'янському і створений був лише 26 вересня цього року, тобто рівно за тиждень до підписання договору. Очевидно, жодного іншого замовлення до цього трьохмільйонного контракту ФОП не виконував, бо це його перший контракт. За даними аналітичної системи YouControl, Єміленко Денис, який і має цей ФОП, інших ФОПів не мав і більше ні в яких компаніях не фігурував. У Фейсбуці ми знайшли сторінку людини з таким іменем і прізвищем Єміленко Денис, який живе в Кам'янському і працює на хімічному підприємстві «Дніпроазот» олігарха Коломойського, що розташоване, власне, там само. Якщо це дійсно не збіг і це саме його ФОП постачав всі ці дрони і металошукачі Збройним силам за гроші міськради Кам'янського, то не дуже він схожий на людину, яка отримала 3-мільйонний контракт від міськради ще й з такими націнками. Другий ФОП, ФОП Шевченко, також з Кам'янського, і ви не повірите, він теж був створений за 1,5 тижня до підписання договору. Тут так само проплати пройшли, звіти по закупівлях опубліковані. Данило Шевченко отримав також під 3 мільйони гривень. Цьому Данилу нещодавно виповнилось 20 років, у тому ж таки жовтні, одразу 3-мільйонний державний контракт. Ось це, ймовірно, його сторінка в Інстаграм. Також не скаже, що хлопець отримав під 100 тисяч доларів від міської влади. Як казав класик.
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Що ще цікаво з цими ФОПами, обидва мають нерухомість на одній вулиці в одному будинку. На вулиці Нікопольській, в багатоквартирному будинку обидва, Єміленко і Шевченко, мають по квартирі. Мер Кам'янського Андрій Білоусов. У 2014 році Білоусов підпав під люстрацію, бо був у часи Януковича заступником міністра ЖКХ.
Тоді Білоусов отримав статус учасника бойових дій, щоб уникнути люстрації. Разом із ним цим самим займався в той самий час його колишній колега, ще один тодішній заступник міністра, знайомий вам, сподіваюсь, Дмитро Ісаєнко. Нині депутат від забороненої ОПЗЖ. По недолюстрованому Ісаєнку зараз НАБУ веде кримінальне провадження. Чинного нардепа звинувачують у незаконному привласненні землі, а сам Ісаєнко в СІЗО. Ісаєнко і Білоусов стверджували, що керували будівництвом в зоні АТО. Це було підставою отримати статус учасника бойових дій, тож, щоб уникнути люстрації, обидва отримали статус УБД. І лише потім під тиском суспільства відмовились від нього. Так от, люстрованого Білоусова у листопаді 2015 року жителі Кам'янського обрали міським головою. В жовтні 2020-го знову проголосували за нього, і він повернувся у мерське крісло. Також у формі у коментарі ви написали, що у мера Кам'янського брат-прокурор. Дійсно, у мера Кам'янського Білоусова є брат, і він дійсно прокурор. Більш того, якщо ви дивитесь наші відео вже рік, то ви можете згадати, як ми розповідали тут про конкурс на керівника НАБУ. Тоді у ньому брав участь прокурор з Офісу Генерального прокурора з департаменту війни, який розслідує воєнні злочини. Цього прокурора звали Юрій Білоусов. Це і є брат мера Андрія Білоусова. Прокурор конкурс тоді не пройшов. У комісії до нього тоді виникли запитання по декларуванню та запитували також, власне, про брата. Білоусов про брата сказав тоді так: «Я знаю, що було багато різного негативу в ЗМІ. Скажу щиро, я намагаюся від цього відволіктися. Поки що кримінальних проваджень або підозру брата немає, те, що пишуть в ЗМІ, ставлюся до цього критично. Моралі не буде з усіх цих історій. Хочу сказати лише дві речі. Поки ми не доб'ємося, що в цій країні буде забезпечена невідворотність покарання, нічого не зміниться, як не бий по руках публічно окремо взятих Свинарчуків, Ісаєнків і інших. І друге, люди, в тому, що місцева влада краде через мутних ФОПів ваші податки на закупівлях для ЗСУ, в цьому винні і ті, хто за цих недолюстрованих чуваків голосував. Мені дуже хочеться, щоб ви почали цікавитись власною країною і вашою владою на місцях. Бо колись ми таки переможемо, і у нас будуть знову вибори. І я боюсь, щоб ви не обрали цих самих чуваків втретє, навіть після цих закупівель. На цьому у мене все на сьогодні. Не забудьте підписатись і повернутись завтра. Завтра розкажемо про будівництво усіх часів і народів, недавно відкритий в столиці мегаміст, який мав врятувати від транспортного колапсу мешканців цілого спального мікрорайону Троєщина, але натомість став вічним майданчиком для піару і розпилу, по якому майже нічого не їздить. Ну і, будь ласка, не забудьте про наш різдвяний пікап. На фронті не можуть, на жаль, почекати, поки ми тут в тилу наведемо лад. Дякую усім, хто допомагає Збройним силам. Ще раз з Різдвом. Мудрості, мужності, терпіння і віри усім нам перемогти і сильними, і незламними, повернутися з війни і відбудувати, і вилікувати країну. Христос народився.
Біжи!